Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Наслідки російської атаки безпілотниками ліквідовують на Сумщині. Обласна влада повідомила про падіння двох ударних дронів. Крім того, ворог бив по області кабами, еф пі ві-дронами та снарядами з мінометів. Про ситуацію докладно дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю тебе. Я знаю, що і зараз лунає в регіоні повітряна тривога, тож розкажи, будь ласка, оперативно, яка у вас ситуація.
Доброго ранку, Лілія. Важкою була минула ніч на Сумщині. Весь час повітряна тривога, бо територією області рухались безпілотники. Один з шахедів вдарив по Сумській громаді. Вибух прийшовся на дачний кооператив. Одразу зайнялося полум'я. Рятувальники швидко загасили пожежу та обстежили територію. Один будинок зруйнований, ще чотири пошкоджені. Наразі за медичною допомогою ніхто не звертався. Ще один шахед вибухнув на території Буринської громади. Там ударною хвилею вибито понад тридцять вікон у житлових будинках і більше двадцяти у закладі освіти. Загалом сьогодні в небі над Сумщиною підрозділи протиповітряної оборони збили чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед». А з початку року фактично за місяць над нашою областю їх вже ліквідували без одного три сотні. Крім того, за добу на Сумщині прогриміло понад півтори сотні вибухів в одинадцяти громадах. Поранено людину на Середино-Будщині, там пошкоджене адміністративне приміщення та приватний житловий будинок. Також постраждало житло місцевих мешканців від ударів кабами на Миропільщині. І вже другу добу на Сумщині діють графіки аварійного відключення електроенергії. Крім того, наразі і в нас повітряна тривога, тож раджу нікому не нехтувати безпекою. Ми також зараз йдемо в укриття. Лілія?
Дякую, колего, бережи себе. Юлія Зайцева наживо розповіла про наслідки ворожих атак на Сумщині. Під атакою російських безпілотників була і столиця. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, у Печерському районі на кількох поверхах недобудови виявили уламки дрону. Також в амбулаторії неподалік, куди теж впали уламки, пошкоджене вікно. Руйнувань та постраждалих немає, займань так само не виникло. Складною була ніч і для Черкащини. Там ворог теж масово атакував ударними дронами. Як повідомив очільник області Ігор Табурець, у небі над регіоном знищили дванадцять шахедів. Однак не минулося без наслідків. В обласному центрі виникли пожежі на трьох приватних підприємствах. Досі триває ліквідація однієї з них. За попередніми даними, потерпілих немає, збитки ще встановлюють.
Майже триста разів ворог обстріляв Запорізьку область протягом доби. Здебільшого це прифронтові регіони. Саме Запоріжжя потерпає від атак дронами. Їх окупанти запустили майже півсотні. Під ударами, зокрема, енергетичні об'єкти. Екстрені служби намагаються якомога швидше усувати наслідки ударів, запевнив у нашому ефірі голова Запорізької О В А Іван Федоров.
дев'ятнадцять житлових будинків, об'єктів зруйновано, здебільшого то прифронтові населені пункти. Найбільше страждало від ворожих обстрілів саме Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Степногірськ. Саме ці громади прийняли на себе удар за останню добу. Якщо подивимося тенденцію останнього тижня, то ворог продовжує масово використовувати Б П Л А по ударах безпосередньо по обласному центру. За останній тиждень більш ніж сорок Б П Л А ворог запустив по території безпосередньо міста Запоріжжя. І хочемо подякувати, хочу подякувати нашим Збройним силам України, які а, суттєво завадили ворогу здійснити свій задум.
Імпортних мит від С Ш А не буде, принаймні поки що. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо у своєму твіттері написав: рішення ухвалене після його розмови з Дональдом Трампом. Мовляв, обидві сторони посилять заходи для боротьби з фентанілом. Окрім того, Канада виділить понад мільярд доларів на захист кордонів. Мала діалог з американським колегою і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. І також зобов'язалася в обмін на відкликання імпортних мит посилити охорону державних рубежів, а саме розгорнути вздовж кордону десять тисяч солдатів Національної гвардії. Головна мета – боротьба з наркотрафіком. Нагадаю, днями президент С Ш А підписав три укази про додаткові імпортні мита на товари з Канади, Мексики та Китаю. Пекін уже пообіцяв оскаржити це рішення у СОТ.
Él hizo varias propuestas y eh, finalmente pues llegamos al acuerdo que está en la de de poder poner eh, más guardias nacionales en la frontera norte para proteger la frontera y evitar el tráfico de drogas y en particular el tráfico de fentanilo.
Я завжди казала, що Мексика не зацікавлена в імпортних митах. І дуже добре, що ми наразі досягли компромісу. Та мушу зауважити, зі С Ш А до Мексики надходить чимало контрабандної зброї, так само, як і з Мексики до С Ш А транспортують наркотики. Ми повинні боротися разом як із наркотрафіком, так і з незаконним обігом зброї.
Євросоюз налаштований на конструктивні відносини зі С Ш А, але готовий і до твердої відповіді у разі несправедливих рішень американських партнерів. Про таке заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за підсумками неформальної зустрічі лідерів країн Є С. Там говорили про зміцнення європейської оборони. Передусім, каже, зважатимуть на тарифні ставки, якщо Вашингтон вирішить обкласти ними європейські товари. Раніше, нагадаю, президент Дональд Трамп анонсував імпортні мита на товари з Є С і Великої Британії. Рівень ставок на катего... та категорії продукції не уточнював.
Ми вже стали свідками того, як США запровадили високі тарифи проти товарів із Канади та Мексики. І це тільки підвищує вартість бізнесу, шкодить працівникам і споживачам, створює непотрібні економічні розриви та, зрештою, прискорює інфляцію.
This weekend we witnessed how steep tariffs were imposed on Canada and Mexico. Those tariffs raise business costs, they harm workers and consumers, they create unnecessary economic disruption.
Євросоюз надає перевагу конструктивним дискусіям, але на будь-яку несправедливість відповідатиме жорстко.
Is our friend, our ally, and our partner.
Сполучені Штати – наш друг, союзник і партнер. Наші відносини мають глибоке коріння та, сподіваюся, майбутнє.
This is a relationship that has deep roots and will endure in time.
Проблеми щодо різниці у поглядах виникають часом і між друзями. Та коли це стається, потрібно говорити одне з одним, шукати рішення і знаходити компроміси, безперечно, не забуваючи про власні цінності та інтереси.
Problems and difference of views can come up also between friends. When they do, we need to address them.
Агенцію США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД тимчасово очолить держсекретар Марк Рубіо. Як зазначено в офіційному повідомленні Держдепу, агенція вже давно відійшла від первісної місії щодо просування в світі американських інтересів. І наразі більшість її проєктів не відповідає національним інтересам США. На часі, каже Рубіо, перегляд діяльності ЮСЕЙД з метою подальшої ймовірної реорганізації. Нагадаю, про зупинення всіх американських програм зовнішньої допомоги президент Дональд Трамп оголосив двадцять першого січня. Агенція ЮСЕЙД, яка є серед переліку організацій, від учора не працює. Відповідне повідомлення отримали працівники головного офісу. Тим часом на інші посади у Держдепі люди Трампа прийти поки що не можуть. На знак протесту проти закриття ЮСЕЙД нові призначення до відомства блокує сенатор-демократ Брайан Шац.
Тепер я виконую обов'язки директора USAID. Так, повноваження делеговані, але я залишаюся з усіма на зв'язку. Наша мета – узгодити всі пункти зовнішньої допомоги з національними інтересами Сполучених Штатів.